В ефірі Evening News. У студії для вас працює Настя Рейн. Про найактуальніше в Україні та її серці Києві говоримо просто зараз. Україна пережила чергову масову повітряну атаку росіян. Ворог випустив по нашій території двадцять дві ракети різних типів та чотирнадцять безпілотників. Протиповітряній обороні вдалося знищити двадцять дев'ять ворожих цілей. Епіцентром ударів цього разу стала Дніпропетровщина. Унаслідок терору окупантів в області, за останніми даними, загинули сім людей, серед них дві дитини. Ще понад три десятки травмувалися. Цілили росіяни, зокрема, й по об'єктах Укрзалізниці. У компанії-перевізниці повідомили, внаслідок атаки загинула одна з їхніх співробітниць. Ще семеро залізничників дістали поранення. Ушкоджень зазнав залізничний вокзал у Дніпрі. На деякий час він зупиняв роботу. Основний же удар в обласному центрі припав на житлову п'ятиповерхівку. Її горішні поверхи повністю зруйновані. Крім того, за даними облдержадміністрації, пошкоджені ще п'ять багатоквартирних будинків і два приватних, три навчальні заклади, вісім адмінбудівель, магазини, готель С Т О. У Синельниківському районі побиті понад шістдесят приватних осель, знищена сонячна електростанція, понівечене підприємство. Пошкоджене підприємство і у Павлограді. У Кривому Розі ворог поцілив по інфраструктурному об'єкту. Президент Володимир Зеленський із робочим візитом на Донеччині. Уже відвідав бійців, котрі на лікуванні, оглянув будівництво фортифікацій у регіоні та побував у командному пункті сорок першої окремої механізованої бригади, яка обороняє Часів Яр. Заслухав глава держави і доповіді військових щодо оперативної ситуації та зведення захисних рубежів. І відзначив нагородами оборонців. Долучився президент і до традиції військових розписуватися на стелі при в'їзді до регіону. Тут бійці залишали свої автографи ще з чотирнадцятого року. Проте нещодавно знак оновлювали і підписи зафарбували. Мережа вибухнула обуренням. Військовики ж заходилися знову оживлювати плиту написами. У своєму телеграм-каналі Володимир Зеленський під фотографіями біля стели написав, цитую, «Завжди маємо цінувати людей, які роблять усе, щоб Україна жила і не підкорилась окупанту. І завжди маємо берегти пам'ять про кожного і кожну, хто віддав своє життя, щоб уся Україна вистояла». Кінець цитати. Через похолодання в Україні знову дефіцит електроенергії. В Укренерго кажуть, потужностей пошкодженої росіянами інфраструктури не вистачає, щоб забезпечити світлом усі міста. Від самого ранку Україна вимушена залучати аварійну допомогу з Європи. Жителів столиці закликають ощадливо споживати електроенергію, просять не вмикати потужні прилади, бо це створює велике навантаження на енергосистему.
Німецькі компанії готові негайно долучитися до відновлення енергетичної інфраструктури України, яка була зруйнована внаслідок російських атак. Про це під час візиту до Києва заявив віце-канцлер Німеччини Роберт Габек. Із президентом Володимиром Зеленським також говорили про додаткові засоби протиповітряної оборони, зокрема системи «Петріот». Важливість посилення нашої оборони заступник Шольца міг відчути й на собі. Сьогоднішній ранок Роберт Габек розпочав у бомбосховищі через загрозу нальоту російських ракет і безпілотників. У Києві з наступного тижня паркування знову стане платним. Так вирішив суд. Із двадцять другого квітня розраховуватися за стоянку авто кияни зможуть у застосунку «Київ цифровий», повідомили в ка ем де а. Платне паркування діятиме на муніципальних майданчиках у будні з восьмої ранку до двадцять, до двадцять другої. Решту часу паркуватися й надалі можна безоплатно. Вартість стоянки залежатиме від місця і становитиме тридцять п'ять, двадцять п'ять або п'ять гривень за годину. Нагадаю, безкоштовно кияни паркувалися майже два місяці. І якщо розподіл між зонами паркування в столичній владі розробили без проблем, то з глобальними документами ситуація складніша. Наприклад, генеральний план Києва, прийнятий ще у дві тисячі другому році, був розрахований до дві тисячі двадцятого. Відтоді місто не має чіткого плану розвитку. Народний депутат України Віталій Безгін вважає, що такий важливий документ у столиці не ухвалюють навмисно, заради інтересу окремих людей.
Замість одного великого системного документу е, все змінюється, коригується в Києві за рахунок е, оновлення детальних планів територій. Це, тобто, маленькими клаптиками. Але специфіка в тому, що, як правило, ці маленькі клаптики кожен конкретний забудовник оплачує, відповідно, там вкладаються свої хотілки. В такий спосіб, якщо ми кажемо про якийсь там системний розвиток, збереження культурної спадщини чи баланс інтересів між громадськість та забудовник, звісно, завжди другий перемагає. Чому системні речі не робляться? Ну, тому що, напевно, поточний стан речей декому вигідний, вигідний з точки зору того, що хтось займається заробітчанством. Для Києва це не єдина проблема. Київ, попри те, що є столицею України, в принципі, і меж міста немає встановлених. Тобто ми маємо ситуацію, коли, звісно, якщо ми кажемо про системних західних інвесторів, про відновлення і економічне зростання після нашої перемоги у війні, то буде вкрай складно все це реалізувати, коли немає базових документів.
Наприкінці квітня Київ обере підрядника, який буде воскрешати озеро Синє на Виноградарі. Заплатити за цю роботу місто планує понад дев'яносто шість мільйонів гривень. Серед умов тендеру – розчистити саму водойму та з'єднувальні протоки, поприбирати пні і висадити нові дерева. Також у планах зміцнити берегову лінію, змонтувати тридцять дев'ять вуличних ліхтарів, зробити оглядові майданчики, велодоріжки та пішохідні зони. Окремо передбачена адміністративна зона і дитячий комплекс.
Хочуть облаштувати й пляжну зону. На ній мають бути роздягальні, душові, вбиральні, альтанки та рятувальна вежа. Не забули й про пташок. Для них треба змонтувати три будиночки. Зазначу, минулого року комунальне підприємство «Плесо» вже двічі оголошувало тендер на розчищення та благоустрій водойми. Але пропозиції учасників конкурсу щоразу відхиляли. Останній дзвоник для школярів Києва пролунає тридцять першого травня. Цю дату встановили в Департаменті освіти та науки ка ем де а. Зауважили, цього навчального року столичні школярі не припиняли освітній процес, не змінювали терміни канікул і працювали за освітніми програмами, відповідно до графіків. У міській адміністрації кажуть, головним цьогорічним викликом стала організація комфортних умов навчання в умовах воєнного стану. Зокрема, налагодити інтернет в укриттях і забезпечити школам роботу без віялових вимкнень електрики. З перших днів повномасштабного вторгнення тримав оборону на комбінаті Ілліча в Маріуполі. Був поранений, вісімдесят днів провів у полоні. Морпіх Микола Лукач пройшов непростий шлях: ампутація ноги, тортури голодом, приниження, допити і відсутність будь-якої медичної допомоги в російській неволі. Захисник згадує, що в умовах, створених ворогом, хліб для нього здавався золотом. Микола Лукач каже, у нас забрали навіть честь, росіяни поводилися з нами гірше, ніж з зеками. Маріуполь, Таганрог, Донецьк, колонія в Оленівці, Луганськ і нарешті таке очікуване повернення додому. Нині оборонець вчиться жити по-новому. Відтепер його домівка на Київщині. Тут морпіх отримав квартиру від однієї з громадських організацій. А на входинах його чекав ще один сюрприз. Першою гостею стала народна артистка, співачка, акторка, громадська діячка Наталія Могилевська. Тим часом у Київському зоопарку тварини птахів поступово переселяють до літніх будиночків та майданчиків. Цього тижня на свіже повітря переїздять ведмеді. До весняного пробудження клишоногих фахівці дооблаштували їхні угіддя. Встановили фонтанчики, гамаки, платформу для денного відпочинку, годівничку та альпійську гірку. До того ж засадили територію кущами малини та фруктовими деревами. Всіх охочих запрошують до зоопарку вже завтра, бо ж о дванадцятій годині можна буде побачити показові годування цих кремезних тварин. Більше інформації читайте на сайті Ukraine World News, підписуйтеся також на наш Телеграм, Інстаграм і Тікток. ку ар-код нині на екрані. Ну а на цьому у мене все. Для вас працювала Настя Рейн. Побачимось.